Однокімнатна квартира по вулиці 23 серпня, 37 метрів квадратних. Ну, у нас студійна, кухня, газ, лоджа. Це в нас четвертий поверх. У ванні зроблені тепла підлога. Бойлер є, кондиціонер, вартість її 24 тисячі. Пральна машинка під сертифікат підходить. Це в нас по вулиці 23 серпня, 62 будинок. Шафа. Ну, ось так ось. Четвертий поверх, 37 квадратів.